Всім привіт! З вами Вінкар. Сьогодні маємо на огляд ось таке авто. Це MAN TGE. Бус повністю електричний. Перейдемо більш до детального огляду. І так, ми маємо автомобіль 2022 року. Авто має пробіг лише 9800 км. Фактично це новий автомобіль. Це дійсно так, без перебільшень. Бус MAN TGE на базі Volkswagen Crafter. Повністю аналогічне авто. Автомобіль на дуже класній комплектації. Зараз зробимо невеличкий огляд лакофарбового покриття, потім перейдемо до комплектації. Попередньо автомобіль вже перевірений мною. Фарбований лише один елемент. Зараз покажу який. Капот у нас в заводському окрасі. Переднє праве крило теж завод. Передні праві двері завод. Ось ці двері бокові фарбовані. Товстого слоя немає, але ось цей елемент кузова фарбований. Нічого страшного в цьому абсолютно немає. Це один косметичний підкрас. Все інше по автомобілю в заводському окрасі. Заднє крило автомобіля теж в рідній фарбі. Переходимо до задніх дверей. Задні двері у нас теж в рідній фарбі. Ліва задня четверть завод. Середина теж в заводі. Водійські двері також в заводському окрасі. Ну і переднє крило наостанок теж завод. Тобто по автомобілю фарбовано дійсно тільки один елемент. Це ось ці середні двері. Нічого критичного в тому абсолютно немає. Відразу давайте перейдемо до салону даного автомобіля. Авто має рівний пол, дві передні бокові сидіння для пасажирів.
Тут ми маємо два диванчика. Автомобіль по документах пасажир. Тут встановлено два дивана. Тобто 3, 3, 6, 7, 8, 9 місць разом з водієм. Обшивка всередині буде ще дошиватись, але, можливо, комусь потрібен автомобіль вже в такому стані, як є. Тому все в процесі. У нас є передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, регулювання напівелектричне водійського крісла. У нас мультикермо, асистенти паркування, круїз, датчики світла та дощу. Так, можете побачити ось пробіг. Пробіг 100% чесний, готові до будь-яких перевірок. Закрию двері, покажу посередині. Так, у нас є мультимедіа розширена з навігацією, Bluetooth, флешка, AUX та багато іншого. Покажу, як виглядає асистенти паркування. Тут круговий обзор, камери 360 по колу стоять, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Тобто комплектація автомобіля досить непогана. Навіть назвав би багато. Стан керма нового автомобіля, сидіння те ж саме. Ну, дійсно, авто фактично нове. Навіть дивлячись на ці педалі, можна сказати, що автомобіль, ну, навіть обкатку не пройшов. Ось відкритий доступ до ВІН-коду. Кому потрібно, будь ласка, перевіряйте. Автомобіль 100% чесний. Що стосується асистентів паркування. У нас в передньому бампері є ось такі партроніки. І вони йдуть в круг по всьому автомобілю. Також задній бампер з партроніками. Гума даного авто ззаді в досить непоганому стані. Тормозні диски фактично нові з колодками. Передня резина, ну, десь відсотків 40 залишку, задня відсотків 90. У нас фари ледовські в лінзах. Автомобіль виглядає візуально дуже класно.
Відкриємо задні двері. У нас тут зарядний кабель. Місця автомобілі дуже багато. Ось ці боковушки всі будуть зашиватись. Все буде гарно та оздоблено. Нагадую, що усі наші автомобілі пригнані загалом з Франції, повністю розмитнені та сертифіковані. Ми надаємо весь пакет документів для постанови автомобілів на облік. Працюємо також під замовлення. Можемо пригнати будь-який автомобіль на ваш бюджет. Ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Номери телефонів можете побачити нижче в описі. Ось так виглядає весь наш майданчик. Автомобілів в наявності завжди багато. Тому звертайтесь, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Усім гарних та вдалих покупок.